Шістдесят сьомий рік поспіль у Полтаві проходить традиційна легкоатлетична естафета від газети «Зоря Полтавщини». Щороку в ній беруть участь близько 700 учасників з різних навчальних закладів міста. Як зазначає Оксана Назаренко, організатор заходу, започаткували змагання представники тогочасної молоді.
Після завершення Другої світової війни молодь нашої держави збиралася у такі молодь, трудова молодь нашої держави збиралася в такі колективи і започаткувала таку гарну традицію, яку ми підтримуємо і досі.
Незважаючи на фінансову скруту в країні, колектив газети «Зоря Полтавщини» намагається берегти цю традицію, говорить відповідальний секретар видання Анатолій Васевич.
Наша газета намагається пропагувати здоровий спосіб життя і сприяти розвитку фізкультури і спорту на Полтавщині. І на сторінках газети даючи чимало спортивних матеріалів, і таким чином виступаючи в ролі організатора цих престижних міських змагань.
Відбувається це протягом трьох забігів, щоб не змішувалися старші і молодші учасники, говорять організатори естафети.
Шість номінацій, які окремо нагороджуються. Це молодші школярі, старші школярі, хлопці ПТУ, дівчата ПТУ, технікуми і вузи. Окремо в них час фіксується, окремо нагородження проводиться.
Христина і Вероніка беруть участь у легкоатлетичній естафеті вперше. Дівчата вважають, такі заходи важливо проводити для полтавців.
І нам дуже приємно, що в нашому місті проводяться такі конкурси, які сприяють здоров'ю нашого суспільства.
Заохочують нас до спортивного образу життя, і ми надіємося, що ми переможемо, хоча усі суперники достатньо сильні.
Максим та Владислав, студенти Полтавського національного технічного університету імені Кондратюка, вже третій рік поспіль є учасниками естафети. Сподіваються вибороти сьогодні перемогу.
Хвилювання помітне, і ось зараз робимо розминку, розтягуємося, щоб все було хорошо. Ну, думаємо, в цьому році також всіх порвемо.
Це великий плюс для всього населення, щоб займалися легкою атлетикою, тому що і призи дають по закінченню. Без різниці, яке ти місце зайняв, нагорода по-любому буде.
Переможці естафети отримали кубки, призи і грамоти від редакції газети «Зоря Полтавщини».